Понеділок, початок нового торгівельного тижня. Хочу провести аналіз планування тижня, що у нас відбулося і взагалі на що потрібно, на що потрібно робити.
Тижня, що у нас, на що потрібно.
Так, давайте я зараз трішки пофіксю звук. Мені не дуже подобається звук. Так, тут наче все ок. Тут і тут ок. Наче ок. Все. Так, давайте перевірю, що так. Раз, два, три.
Так, давайте перевірю, що так. Раз, два, три.
Ну, наче ок. Щось мені не дуже подобається, звісно.
Ну, наче ок. Щось мені дуже подобається.
Раз, два, три. Три, два, раз.
Раз, два, три, три, два, раз.
Ладно. Дуже буду сподіватися, що вас сильно не смутить.
Дуже буду сподіватися, що вас сильно не смутить.
Трішки, може, відставлю мікрофон.
Трішки, може, відставлю.
Так, добре. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайку. А ми з вами почнемо. На цьому тижні у нас вийдуть дані по ринкам в вівторок. У нас вийде дані індекс споживчої інфляції по Німеччині. Федрезерв буде виступати зі своїм докладом. Потім в середу ми дізнаємося рівень споживчої інфляції. В четвер ми дізнаємося В В П за серпень місяць по Великобританії. Потім буде індекс виробничої інфляції. В п'ятницю у нас буде індекс споживчої інфляції по Є С, середньогодинкова заробітна плата, нон-фарм, рівень безробіття. Мені здається, що будуть такі класні новини, що ринки почнуть зростати. Чесно скажу, мені щось дуже здається, що і в середу, і в п'ятницю будуть класні новини, які будуть давати можливість ринкам новий, новий виток розвитку. Ставку будуть знижувати двадцять п'ять базисних пунктів двадцять дев'ятого жовтня, це вже через два тижні. Ліквідація. За останню добу було дуже багато ліквідовано шортистів, тому що всі хотіли ще шортити. Зараз їх ліквідувало більш ніж сто вісімдесят дев'ять тисяч трейдерів. Спотові bitcoin і ті еф ми бачимо тут, що поки притік два і сім мільярдів доларів, ethereum і ті еф, також бачимо притік чотириста вісімдесят вісім мільйонів доларів. Але я думаю, що з, на цьому тижні будуть вже відтоки після такого сильного падіння, після такої паніки можемо побачити падіння. Нікей, очікую далі зниження, скоріш за все будемо тестувати сорок чотири тисячі пунктів, тобто десь мув буде в цьому напрямку.
Євронекст також коригуємося. Я думаю, що можемо протестувати ось цей ось рівень тисяча шістсот двадцять пунктів. D X Y далі рухається вгору. Я думаю, що вони і далі будуть рухати D X Y вгору в бік сто один пункт. ес енд пі дуже сильні продажі були, максимально сильні продажі були через те, що Трамп вийшов і сказав, що є деякі трабли з Китаєм. Да, ми бачили сильні продажі і по фонді, і по крипті. Це було і там, і там. Ось ми бачимо, і починається просто максимально сильний продаж. Ми, ми очікували з вами продажі. Це я давно казав, ще кілька тижнів про те, що мув буде дуже сильний. Тобто краще фіксувати десь максимально повище. Чому? Тому що мув буде дуже сильний і буде дуже болюче. Да? Сказати, що ми тут закінчили, <laughs> нічого не сказати. Може і спокійно навіть і продовжуватись. Так, що у нас по акціям? Подивимось, Netflix тут майже нічого не відчув під час цього падіння. Відчули інші активи, такі як Meta, дуже сильно відчула. Tesla максимально сильно відчула. Ну, я писав про те, що хотів Tesla шортити, але не можу шортити, тому що скоро буде звітність. Apple дуже сильно відчула цей мув, Amazon, Nvidia максимально сильно. Тобто очікували ми шорти по всім активам, але, кажу ще раз, було вже і так дуже багато. Пшениця, як ми з вами і говорили, да, дуже сильно а, рухається вниз в бік чотириста сімдесят вісім пунктів. Зелений сценарій відставляємо, тому що поки що рухаємось в цьому напрямку. Золото далі буде перформити, тому що нестабільність в світі ще не закінчилася. Євро-долар і надалі знижується, найближча ціль євро-долар буде, це зона продавця один чотирнадцять. Тут проблема в тому, що якщо ми зачепимо зону один чотирнадцять, будемо і далі рухатися в напрямку падіння і відновитись буде дуже важко. U S D T. Очікували ми руху в бік чотири п'ятдесят п'ять, отримали навіть більше, ніж очікували. Скажу так, максимально більше, ніж очікували. Це був дуже такий сильний мув. Треба повертатися активу нижче. Тобто ми очікували рух сюди, його перебили ще більше. Зараз потрібно повернутися нижче чотири п'ятдесят вісім, чотири п'ятдесят дев'ять, для того, щоб ми відновилися таки ж, все ж таки рух в падінні домінації U S D T, щоб дало можливість зростання ринку. Так, очікував я також рух сюди, але це був перевиконаний рух, ніж очікувалось. Тотал, дуже багато ліквідності зняло. Зараз знаходимося в секторі продавця. Тут потрібно закріпитися вище три дев'яносто п'ять для продовження руху.
Тепер давайте по моїм основним сценаріям. Якщо капіталізація криптовалютного ринку закріпиться вище три дев'яносто п'ять, у нас буде перехай і буде у нас рух в бік п'ять і два трильйона доларів. Да, тобто тут я роблю такий план, як я буду рухатись. Якщо ми закріпимося вище три дев'яносто п'ять, будемо рухатися в лонговому сценарії, все буде ок. Тому що ось такий move, він не досить добрий для ринків. Ну, от, наприклад, по історії, якщо подивитися, пам'ятаєте, був такий сильний move, да? А, пробили, і воно пішло далі вниз. М-м. Пробили, відкат, і воно пішло далі вниз. Да, потім пішло відновлення, але м, дуже ризиковані ось такі фітіля, такі шпільки. А що у нас тут ще по історії подивимось? Ну, я пам'ятаю, там в двадцятому році десь така ж картинка була. Зараз ми до неї якраз дійдемо, хочу глянути. Ось вона. Тобто <clears throat> падіння, шпілька і продовження руху вниз. Да. Такі ще були кілька. Ось, ось, ось я хотів поглянути. Тобто шпілька, падіння, відкат і дуже сильне коригуюче падіння дуже далеко. Тобто я не виключаю того, що буде все ж таки все good і ми продовжимо свій рух, да, тому що у мене ціль все ж таки продовження лонгового руху. Так, вибачте, будь ласка. Тобто моя ціль взагалі, ось як ви бачите, це рух у бік п'ять трильйонів доларів. Але тільки в тому випадку, якщо ми закріпимось вище три дев'яносто п'ять чотири трильйони доларів, не раніше. Те ж саме по тоталу буде стосуватися, закріпимося вище один і один трильйон доларів, тоді це лонговий сценарій, якщо ні, то будемо рухатись далі вниз. Домінація bitcoin поки що в боковому русі буде знаходитися. Домінація ефіра потрібно закріпитися вище дванадцять і дев'ять. Тоді будемо рухатися в лонговому сценарії. Тобто тут головне закріпитися вище. Others, зайшли ми аж всередину цього каналу, тобто потрібно закріпитися вище сім і чотири. Є велика спокуса купувати активи зараз, тому що ціни дійсно дешеві. Є такий момент, але потрібно розуміти, щоб нас зараз не загнали просто-напросто в таку бичачу ловушку. Чому? Тому що всі думають, о, зараз розпродаж, класний момент перед фінальним е, ралі. А можливо, фінальне ралі перенесуть на січень місяць, наприклад. Да? По bitcoin для мене буде закріп вище сто двадцять тисяч доларів, це лонговий сценарій. Тобто нехай я зайду пізніше, але це буде дійсно того варте. Да? Тому що ми по багатьом активам знаходимося зараз в дуже таких негативних моментах. По ефіру потрібно закріпитися знову ж таки вище чотири двісті сімдесят три. Да? Тобто на це треба звертати увагу. Так, дуже багато активів сильно скоригувалися. Бачимо, тут взагалі двойна подвійна вершина з bnb. Ми зараз бачимо. Сол повернувся він до рівня супротиву двісті доларів. Тобто ціни зараз для покупки надкласні, надкруті, але ми знаходимося зараз над рівнем продавця, щоб не було так, що нас будуть засаджувати. Да. Це не дуже класна тема, щоб засаджували, тому будьте, будь ласка, дуже і дуже уважні, приймати рішення дуже обачно, в плані того, що ми можемо дуже сильно скоригуватися. І можемо не побачити альтсезон, який дуже всі сильно очікували. Да, тобто проблема в тому, що можемо не оч-, не отримати той альтсезон, який ми з вами очікували. Для мене ще раз, можливість все ж таки реалізація альтсезону буде в тому випадку, якщо ми закріпимося вище три дев'яносто п'ять. Вище цього блоку, тоді да, буде альтсезон. Якщо ми не закріпимося вище, то альтсезону може не бути. Не хочу вас лякати, але я для себе бачу таку картинку. Так, якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть. Якщо питань немає, буду закінчувати сьогоднішній ефір. Наступний ефір у нас з вами буде в середу. Пишіть в коментарях, якщо будуть у вас запитання. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій YouTube канал. Телеграм-канал, навчання для новачків, скоро буду робити навчання для досвідчених трейдерів і сайт аналітичної платформи. Всім бажаю гарного дня і на зв'язку. Всім па-па.